Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Volkswagen Passat 2018 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2 літри на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому сірому кольорі. Спереду та взаду встановлені парктроники. Також стоять оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною зимовою гумою Michelin. Візуально та ПЛКП взагалі без нарікань. Автомобіля лише два фарбованих елемента. Це в нас офіційний автомобіль, два власника. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції, є вся історія обслуговування. Перейдемо до салону та до комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Всередині ось такий чорний комбінований салон, шкіра та алькантара. На автомобілі 209 тисяч кілометрів пробігу. По салону взагалі без нарікань. Мультикермо у нас з адаптивним круїзом, датчик світла, електропакет по усім вікнам, пам'ять сидінь, електропакет по переднім сидінням, ось такий широкий сенсорний дисплей з камерою заднього виду та карплеєм, роздільний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є підігрів керма. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. По салону взагалі без нарікань, салон в дуже класному стані, підігріви задніх сидінь і задній клімат-контроль. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!